Сантиметр за сантиметром українські воїни продовжують відвоювати рідну землю у ворога. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сорок одну тисячу триста тридцять осіб особового складу. Ще шістсот сорок окупантів відправили до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено чотири тисячі сто сорок штук за добу сім. Бойових броньованих машин знищено вісім тисяч дев'яносто шість одиниць, шістнадцять штук за добу. Артилерійських систем рашисти загалом втратили чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять одиниць, за минулу добу аж дев'ятнадцять штук. Також знищено вже шістсот дев'яносто три реактивні системи залпового вогню російської армії за добу один. Ворожих засобів П П О ліквідовано чотириста сорок вісім одиниць, вісім за добу. Літаків країни-агресорки вдалося знищити вже триста п'ятнадцять штук. А от гелікоптерів окупаційна армія втратила триста десять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня українськими воїнами збито три тисячі дев'ятсот сорок чотири одиниці, за добу одинадцять. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах і селах, знищено одна тисяча двісті дев'яносто вісім одиниць. Кораблів і катерів флоту Російської Федерації потоплено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн, тільки вдумайтесь, аж сім тисяч сто п'ятдесят дев'ять одиниць, чотирнадцять за добу. Спеціальної техніки ворог втратив вже шістсот дев'яносто одну одиницю, за добу п'ять. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!